Каністерапія – напрямок реабілітації бійців за участю собак-терапевтів. Цей досвід запозичили від партнерів зі США. Після закінчення навчання бельгійських вівчарок передадуть у сім'ї ветеранів. Далі вони разом зможуть продовжити навчання під наглядом професійних кінологів. У подальшому для каністерапії залучатимуть і інші породи собак.
На базі нашого кінологічного центру ми будемо проводити саме навчання цих песиків. Будемо до 3 місяців їх навчати, і потім вони будуть передаватися вже у руки тим ветеранам, які вже отримали на нього дозвіл. Всі ці навчання, вони є безкоштовними. Наші спеціалісти дуже досвідчені, приймали участь неодноразово і в бойових діях, знають, як себе поводити.
Портал «Допомога Закарпаттю», на якому можна буде відповідно зареєструватися. Там буде чітко визначене віконечко, де наш ветеран зможе зайти, заповнити анкету. Після цього буде проведений певний відбір, і з кожним із них буде проведено відповідне інтерв'ю, де після чого буде визначено спеціалістами-психологами, буде визначено саме кому з них підходить, наприклад, каністерапія.
Це дозволяє перемкнутися з тих подій, які були на фронті, скорше соціалізуватися в суспільстві та повернутися до нормального життя.